Люди, рекордна ціна на соняшник шістсот п'ятдесят баксів по першій формі. По другій вже за п'ятсот перевалило, люди. Такого ніколи не було. Люди, ну що, нарешті дочекалася. Долар у нас падає, а соняшничок наш росте, люди. Ось, о, привозьте на потоки, здавайте. Машин тут не було де стати. Зараз машин небагато, гарно розраховуються. Вже нема, пусто, люди, вигрузилися, бачите? Питань, люди, ніяких немає. Тому що наша олія українська, люди, треба вона всім. Тому що та вся пальмова ніяка, вона й нахрен нікому не нужна. Ось що берете хліба, люди, поливаєте домашньою олійкою. І, як то кажучи, м? А як хрустить, люди. М? Так що, люди, здавайте соняшник, беріть бабки і буде все добре. І ще люди доплачують за кожний процент масла плюс двісті гривень. За кожний процент цієї олійки доплачують двісті гривень, люди. Пустий. Соняшник здав. Машини пусті, кажуть, вези і вези. Ось одні пусті машини, люди. Так що розраховуються гарно. Везіть і везіть соняшник, люди. Олійка потрібна буде всім. Люди, і не сійте ви оту херню, де нема натури, де нема масла, її брати ніхто не хоче. Ось що, посієте ці гібриди, соняшничок Родос, Сармат, і вас потоки і заберуть без питань. Ще й, люди, і доплата є за олійність. В баксах, люди, в доларах. Долар падає, а соняшник наш, люди, росте. І за гарний маслічний соняшник доплачують люди усі. І потоки, і різні перекупи, і прочі люди. Всі доплачують. Якщо у вас соняшник, з нього масло тече, масло за п'ятдесят, вам усі дадуть оці гроші, люди. Обирайте гарний посівний матеріал. Соняшник Родос, соняшник Сармат в цьому році, при отакій засухі, яка була в двадцять четвертому році, люди, понасипали тридцять центнерів, двадцять п'ять, різні були результати. Ну, олійність, люди, за п'ятдесят. Хто сіяв його, той знає. Завжди їм додавали за олійність. Рекомендую вам два гібрида. Соняшник Родос і соняшник Сармат. Вони йдуть обидва під Грандстар і сім плюс раз до очка соняшникового. Ось о, подивіться, люди, яке класне насіння. Соняшник один в один, питань ніяких нема. сім плюс раз середньоранні гібриди. Так що, люди, жду ваших дзвінків. Телефонуйте, Бодя Агро завжди на зв'язку. І люди, хто посіє дані гібриди, заробить мільйон. Ну а я хочу, люди, мільйон підписників. Так що підписуємося, ставимо лайки. Дальше, люди, більше. Разом, люди, ми сила. Поїхали!